Вітаю! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Мене останнім часом закидали цілим шквалом повідомлень ФОПи першої та другої групи з одним єдиним питанням. Чи справді відновили сплату єдиного податку? Давайте розбиратись, поїхали! З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України влада прийняла низку законопроєктів стосовно податкового послаблення для бізнесу, в тому числі і для малого бізнесу, для ФОПів. Так, з початку березня дві тисячі двадцять другого року ФОПам дозволено не платити єдиний соціальний внесок за себе. Щоправда, мушу зазначити, що е, таке рішення е, обов'язково матиме наслідки для ФОПа. Якщо ви обираєте не платити за себе єдиний соціальний внесок, ви зобов'язані розуміти, що вам не буде зараховано стажу за той період, за який ви відмовляєтесь платити Є С В. Щодо єдиного податку, було прийнято такий закон двадцять один двадцять від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого. Що він каже? В законі двадцять один двадцять від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого написано наступне. Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи мають право не сплачувати єдиний податок. При цьому такими особами декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця не заповнюється за період, в якому відповідно до абзацу першого цього підпункту єдиний податок не сплачувався. Ні слова про те, що даний податок потрібно сплачувати обов'язково. Але на початку вересня дві тисячі двадцять другого року Тернопільська Д П І видає лист Роз`яснення, де було дано е, відповідь на питання, чи є підставою анулювання реєстрації платника єдиного податку наявність податкового боргу в період воєнного стану. Податківці дали таку відповідь, що ні, наявність боргу за період з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого по тридцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцять другого не є підставою для е, анулювання реєстрації платника єдиного податку. Що ж, це чудово, прекрасно, молодці, Тернопільська Д П І. От тільки в нас початок вересня вже на дворі.
На жаль, таким чином треба констатувати простий факт, що податкова тоненько натякає нам на те, що платники єдиного податку першої та другої групи зобов'язані платити єдиний податок вже починаючи з серпня місяця. Тобто, ось дивіться, роз`яснення було видане другого вересня, а платити ми вже зобов'язані з серпня місяця. Тобто у нас вже є з вами борг. Як вже зазначалося вище, перехідні положення закону двадцять один двадцять мають доволі чітке формулювання. І любий юрист вам підтвердить, що податкові роз`яснення не мають більшої юридичної сили, ніж положення закону. Тому, якщо особисто у вас така ситуація, що ви не можете сплачувати податок, то або вам треба буде зараз подати заявку, в якій ви описуєте причину своєї неспроможності оплати податків, про причини ми поговоримо трошки далі, або ж готуйтесь до того, що в судовому порядку вам прийдеться сперечатися з податковою про сплату, сплату чи не сплату єдиного податку. Як вже зазначалося, Мінфін вже дав чіткий перелік причин, чому ФОПи можуть бути справді звільнені від сплати єдиного податку. Давайте я вам це покажу і розкажу. Підставами неможливості виконання платником податків фізичною особою, зокрема самозайнятою особою, податкових обов'язків є перебування на території населеного пункту, який є податковою адресою такого платника, та в якому ведуться бойові дії, який оточено, заблоковано або тимчасово окуповано збройними формуваннями Р Ф. Перебування на стаціонарному лікуванні у зв'язку з пораненням, пов'язаним із захистом батьківщини або у відпустці для лікування після поранення. Перебування на стаціонарному лікуванні у зв'язку з пораненням, захворюванням, одержаними в результаті бойових дій і пов'язаних із ними нещасних випадків внаслідок бойових дій або внаслідок насильства збройними формуваннями Р Ф щодо громадян України у районі бойових дій або тимчасової окупації. Призов на військову службу під час загальної мобілізації або перебування в підрозділах територіальної оборони.
Належність до працівників правоохоронних органів, військовослужбовців або працівників Зе Се У, Нацгвардії, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки України, Головного управління розвідки Міноборони, Держприкордонслужби, осіб рядового начальницького складу, військовослужбовців, працівників Ем Ве Ес, Управління Державної охорони України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Де Ес Ен Ес, інших утворених відповідно до законів України військових формувань та інших осіб, які беруть безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Ер Еф. Втрата, відсутність, смерть, визнання безвісно відсутнім тощо осіб, на яких відповідно до абзацу другого пункту шість статті сто сімдесят дев'ять Кодексу покладається обов'язок щодо заповнення та подання податкової декларації від імені платника податків, що є малолітньою, неповнолітньою або визнаною судом недієздатною особою, якщо такі особи не перебувають на повному утриманні інших осіб або держави. Втрата, знищення чи зіпсуття первинних документів, комп'ютерного та іншого обладнання внаслідок бойових дій або знаходження їх на територіях, на яких ведуться, велися воєнні бойові дії, які оточено, заблоковано або тимчасово окуповано збройними формуваннями Ер Еф. Неможливість використати чи вивести документи, комп'ютерне та інше обладнання внаслідок ведення воєнних бойових дій, оточення, блокування або якщо територія, де знаходяться документи та комп'ютерне обладнання, тимчасово окупована збройними формуваннями Ер Еф. Використання чи вивезення документів, комп'ютерного обладнання, пов'язане з ризиком для життя чи здоров'я платника податків, або неможливо у зв'язку з адміністративними перешкодами, встановленими органами влади. Загроза безпеці держави внаслідок можливого витоку інформації щодо обсягів та місць зберігання пального або спирту етилового та їх знищення надалі внаслідок складання та реєстрації акцизних накладних та подання документів про залишки та переміщення пального або спирту етилового. Також інші обставини непереборної сили, підтверджені документально.
Як висновок, хотів би сказати, що ФОПи першої та другої групи все ж мають право самостійно определяти, чи можуть вони оплачувати єдиний податок, чи ні. Норму закону про це я вам тільки що надав. Але якщо у вас наявна причина із того списку, який я тільки що читав від Мінфіну, ви не бійтеся, подавайте заяву до своєї податкової через електронний кабінет платника податків. Тільки не забудьте додати до цієї заяви іще документальне підтвердження своєї неспроможності оплачувати податок. Що мається на увазі? Якщо, не дай Бог, до вас е, попадає е, в магазин під час бойових дій е, снаряд і магазин згорає, то ви можете додати до е, цієї заяви протокол поліції про те, що ваш магазин було спалено під час бойових дій. Або ж, наприклад, якщо ви е, е, йдете е, добровольцем у тероборону, або ж е, вас призивають до лав в З С У, то ви можете е, додати е, е, документальне підтвердження, повістку або ж контракт до цієї заяви. Це також буде причиною, щоб не стягувати з вас єдиний податок. На цьому все. Від себе хотів би ще додати, що е, особисто я закликаю ФОПів першої та другої групи оплачувати єдиний податок, бо це, по-перше, е, наповнення бюджету, по-друге, забезпечення боєздатності нашої армії, що, погодьтеся, важливо в наш час. І е, я бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, дуже прошу, пишіть коментарі, ставте лайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. Я буду вам дуже вдячний. Гарного дня! До побачення!